Вітаю вас, друзі! На жаль, кар'єра за Рому закінчилась так і не розпочавшись, а тож сьогодні ми починаємо нову пригоду. Грати будемо за маленький каталонський колектив Жирона, який відомий українському вболівальнику завдяки несподіваному переходу українського вінгера київського «Динамо» Віктора Циганкова. Увійшла Жирона нещодавно до складу холдингу City Football Group, якому належить Манчестер Сіті та ще купа команд по всьому світу. Отож я запросив у шейхів п'ятдесят мільйонів євро та придбав Альвара Морату в атаку до Циганкова. Ну і ось як виглядає склад Жирони на цей сезон. Мората на вістрії атак, Циганков, Гарсія, Чавес, Ромеу, Рікельме – це лінія півзахисту, Галарда, Лопес, Буено, Мартінес – захисники, ну і на воротах Газаніга. На лаві запасних Кастельянос, Еррера, Вілья, Мартін, Родрігес, Буфал, Альварес. Взагалі, ось вона наша трансферна кампанія. Альваро Мората, перехід із Мілана за сорок мільйонів, майже сорок один мільйон євро, а також Буфаль, Чавес, Альварес, Галарда та Родрігес у статусі вільних агентів перейшли до нас, четверо мексиканців та один марокканець. Із них Чавес, півзахисник, та Галарда, лівий бек, будуть грати в основі, а Альварес, Буфаль та Родрігес підсилять нашу лаву запасних. Якщо я не помиляюсь, це лише другий сезон Жирони у Ла Лізі, а тож керівництво від нас нічого особливого не вимагає, лише закінчити сезон у середині турнірної таблиці та дійти у Кубку Іспанії до стадії однієї шістнадцятої. Ну а ми, друзі, будемо намагатись закінчити цей сезон якомога вище у турнірній таблиці. Так, мова о перемозі у Ла Лізі не йде, але потрапляння у Єврокубки – це цілком реально. Але на початку ми зіграємо один матч із серйозним опонентом на предсезонці із Аталантою. Подивимось, чого коштує наша команда на футбольному полі. Будемо грати основою. Ну а після цього матчу, я думаю, цю предсезонку ми просимулюємо і вже почнемо грати у Ла Лізі. Граємо на Енфілд Роуд, друзі. Аталанта в атаці. Можливо, колись Жирона зіграє на цьому стадіоні вже і офіційний матч. Але поки що Газаніга вбрасує вперед, Буено. Ну і ми намагаємося вийти в нашу першу атаку із Жироною. Циганков із глибини, Циганков. Треба посилати вперед. Непогано. Арнау. Що буде робити Арнау? Пробиває у дальній кут Арнау. один нуль. Жирона попереду. Така прикра втрата м'яча на нашій половині поля. Аталанта, це небезпечно. Зрівнює, зрівнює. Богиня рахунок один один.
Віктор Циганков дуже активний він на стартових хвилинах цього матчу. Алекс Гарсія непогано в центрі грає наш півзахисник. Алекс Гарсія, а ось передача не задалась. Але м'яч Віктора Циганкова. Циганков, Циганков вирішує, що робити з ним у карному майданчику. Циганков віддає передачу на Морату. Мората пробиває у самісеньку дев'ятку Альвара Мората. два один. Ми знову попереду.
If there's John Scott in the stadium, can you please move yourself along to the nearest steward?
Ну що ж, поки що непогано в атаці.
Thank you.
У захисті, як завжди, не дуже. Мората із Циганковим. Ну, поки що дуже активний наш правий фланг. Віктор Циганков. Передача на Морату. Той подає у карний майданчик. Удар по воротах. Циганков, треба під ліву. Передача непогана і непоганий постріл по воротах. Ну що ж, атакуємо ми знову правим флангом. Знову Циганков один в один обігрує свого опонента. Циганков рухається далі. Циганков, передача у центр, але зовсім не туди. Ось куди треба було віддавати відразу на Альвара Морату. Але він все ж таки опиняється з м'ячем перед воротами Аталанти та вирішує цей епізод. Вже другий гол на рахунку нашого нового бомбардиру Альвара Мората. Ну що ж, такий виступ від Альвара Морати дає нам сподівання, що його повернення до Іспанії буде феєричним у складі Жирони. Ну а поки що ми уперше в цьому матчі намагаємося атакувати ліворуч. Ще одне закидання до карного майданчика на Альвара Морату. Він там намагався виграти цю боротьбу. Боротьбу, друзі. Слідує удар по воротах, але повз. Бога залишили його біля нашого карного майданчику, та Газаніга працює. Гарсія. Знову на Циганкова. Циганков. Пришвидшення Циганкова. Але у руки Спортєло ця передача. Рікельме. Розпочинаємо ми все ж таки ліворуч другий тайм. Рікельме. Що робить Рікельме? Ви подивіться, Рікельме вже у карному майданчику Рікельме, але удара немає. Немає у Рікельме удара. Бога. Ну, Бога поки що розриває свій фланг. Буено, непогано. Арнау, Циганков. Бачать Віктора Циганкова. Відразу Циганков направляє м'яча на Морату. Морато розвертається. Далі Мората! Удар по воротах. Ну і на цей раз, цього разу Рікельме все ж таки забиває чотири один. Ось такий несподіваний поки що результат, друзі. Хьоюнг у нашому штрафному вже Хьоюнг! Постріл у ближній кут Газаніга. Рікельме, Мората. Розриваємо ми Аталанту, яка великими силами йде уперед. Буде хет-трік. Морати, як він не забиває!
Ай-яй-яй-яй, Альваро Мората. І Аталанта у своїй атаці. Пашаліч. Хьойлунд. Треба відбирати цього м'яча. Арнау. Ну як необережно грають наші захисники біля своїх воріт. Та це чотири два. Ну, самі собі привезли. Бога. Ще є час у Аталанти для того, щоб відігратись у цьому матчі. Пашаліч, Газаніга і знову Пашаліч, і вже чотири три рахунок. Непогано. Галардо. Прискорюється наш лівий бек. Галардо. Треба навішувати карного майданчика, але якась заслабка передача. Чавес. Непогано. Ще туди Алекс Гарсія. Ударна позиція. Алекс Гарсія пробиває по воротах. Алекс Гарсія. Який чудовий м'яч. п'ять три. Ну і на цьому все, друзі. п'ять три. Трохи несподівано. Пашаліч, ми бачимо, три м'ячі має на своєму рахунку, але його команда програє. Несподівано, ще раз кажу, несподівано. Цілих п'ять м'ячів опинились у воротах наших суперників. Справді непоганий результат, насамперед в атаці цілих п'ять м'ячів ми відгрузили Аталанті, але це був лише товариський поєдинок, друзі. А ось зараз на нас чекає головна страва цього випуску – старт сезону у Ла Лізі. Зіграємо ми на Балеарських островах з місцевою Мальоркою. Склад господарів поля, друзі, Мурікі, Лікантінг, Волос, Баба, Родрігес, Аугустінсон, Хаджикадуніч, Валієнт, Насташич, Мафео та Райкович. Ну і давайте подивимося, що Мората і компанія нам запропонують вже в офіційному матчі на старті Ла Лізі проти вмотивованого опонента. Що ж, зустрічають на Пальма де Мальорка команди, які вишукуються у центрі поля. Ну і повернення на іспанську землю Альваро Морати. Ну, подивимось, як він покаже себе. Баба. Утримують м'яча господарі. Непогано, Буєно. Ну і це спроба, спроба вийти в контратаку, але відразу просто вбивають нашого гравця у центрі поля і з м'ячем, і знову господарі. А ось таке перехоплення, непогано. Підключення Циганкова. Віктор Циганков вже у карному майданчику. Циганков утримує м'яча і пробиває по воротах Циганков. Другим темпом після кутового атака. Циганков. М'яч під лівою ногою. Циганков і поперечина. Дуже-дуже непоганий старт від Віктора Циганкова. Дуже близький він до взяття воріт був, але поперечина рятує Мальорку.
Знову Циганков з м'ячем. Циганков, просто моторчик усередині поля. Циганков! Прихована передача, яка не пройшла. Циганков. Іде ближньому Санчо. Ай-яй-яй. Ну що ж, Арнау знову себе пропонує Циганков. Цього разу правою ногою він подає, але нікого не знаходиться передача у карному майданчику. Ну, поки що боротьба у центрі поля. Мората на Циганкова, але не встигне. Ні, встигає Віктор до цього м'яча Циганков. Що буде робити Циганков? Віддає він передачу до... І стійка знову рятує ворота Мальорки. Ну що ж це таке, а? Знову Циганков, знову під лівою. І знову пробиває Циганков, але цього разу повз ворота. Дуже непогано. Підключення Арнау. Арнау на Циганкова. Циганков далі у центрі. Можна пробивати по воротах. Пробиває наш гравець. Це був Гарсія. Непогано. Знову Гарсія. Мората поки що накривають Альваро Морату. Нічого не дають йому зробити біля свого карного майданчика гравці Мальорки. Спроба знайти Циганкова і спроба пробити по воротам від того ж Гарсії. Трошки, трошки завище. Ну, поки що, поки що нам, ну, зовсім трохи не щастить. Ось Мальорка може нас жодної миті покарати за це. Що вони роблять? Лікан Ін відкриває рахунок. Перший м'яч для Мальорки у цьому чемпіонаті та перший для нас пропущений один нуль. Господарі попереду. І спроба наша ліворуч атакувати Рікельмі. Утримує м'яча у карному Рікельмі. Непогана передача Мората і знову поперечина, друзі. Ліканг-Ін, автор забитого м'яча у наших воротах. І Газаніга рятує цього разу. Сьомий номер Мурікі пробивав по ним. Дуже непогано. І з м'ячем буде Альваро Морато. І треба вирішувати цей епізод. Альваро Морато один один. Яка помилка в обороні від Мальорки. Просто подарували вони нам цей м'яч. Ну і Альваро Мората відкриває рахунок своїм забитим м'ячам у цій кампанії. Ой-ой-ой, яка непогана передача від Циганкова, але що буде робити Алекс Гарсія? Гарсія прибирає опонента, Гарсія. Гарсія вже у карному майданчику. Чекає на його передачу Мората, пробиває по воротах Мората, ще раз пробиває Мората, але Райкович з м'ячем.
Лі Канг Ін. Це небезпечно. Ширше грає Мальорка. Багато гравців господарів поля у нашому карному майданчику, але Газаніга тут перший на м'ячі. Ще ще є. Передача вперед. Мората. Ну а Циганков буде бігти вперед? Циганков просто стоїть, друзі. Просто вже стоїть Віктор Циганков. Останні хвилини немає сенсу робити якісь заміни. Але вже ледь, ледь бігуть наші хлопці. Ледь вони бігуть назад в оборону. Непогано. Рікельме. Що там Мората? Немає Морати. Є воротар Мальорки та є фінальний свисток, друзі. один один. Ну, непоганий, непоганий результат, але якщо не дивитись на усі ті моменти, які ми мали у цьому матчі. Що ж, дуже непогана гра, друзі, дуже непоганий такий результат. Із Мальоркою на виїзді ми здобули свій перший пункт у турнірній таблиці, а наразі на нас чекає гра із тимчасовими лідерами цієї таблиці Атлетік Більбао. Склад гостей: Вільямс, Беренгер, Сансет, Муньянін, Еррера, Вільямс, Бірагі, Єрай, Вівієн, Демаркас та Сімон. Унай Сімон на воротах клубу із Більбао. Розпочинаємо ми цей матч і вже перший фол. Можливо, із жовтою карткою, а можливо, рефері, рефериня у цьому матчі. Так, показує вона жовту картку гравцю Атлетіка із Більбао. Непогано, це Циганков. Циганков один в один обігрує свого опонента. Циганков! Сансет. Беренгер. Де наш захист, друзі? Де наш півзахист? Ось тільки зараз ми нав'язуємо якусь боротьбу, а вже запізно слідкує удар по наших воротах. Вперед на Морату. Мората, ще одна передача, дуже непогано. Рікельме, Рікельме, треба пробивати по воротах Рікельме. Маленький рикошет, але голкіпер Атлетіка із Більбао справляється з тим пострілом. Атакуємо ми ліворуч. Непогано. Чавес із м'ячем. Чавес, дуже непогано. Рікельме. Ще один постріл від Рікельме. Повз ворота. Ну, поки що ведемо ми гру. Ще одна атака. Циганков вже ліворуч. Віктор Циганков. Вітя. Передача лівою ногою. Алекс Гарсія. Циганков там відкривається. Бачить його Алекс Гарсія. Циганков вже у карному майданчику. Вітя пробиває ближній кут. Унай Сімон. Ну, цього разу ми спробуємо розіграти цей кутовий. Непогано, дуже непогано. Треба пробивати по воротах, і м'яч опиняється в ближньому куті ворот Унаї Сімона. П'ятий номер наш захисник забиває. один нуль, ми попереду. Ну і це призвело для, до несподіваного пострілу в ближній кут. Там був мікрорикошет, здається, від ноги Унаї Іньякі Вільямса м'яч залетає у ворота Унаї Сімона.
Мората буде з м'ячем. Альваро Мората. Ще передачка і треба забивати. два нуль. Рікельме. Треба уважно тут грати з м'ячем Вільямс у нашому карному майданчику, майже у воротарському перед Газанігою та виграє цю дуель Іньякі Вільямс два один. Швиденько, дуже швиденько відіграє один м'яч Атлетік із Більбао. У центр. Мората. Непогана передача, а ось удар. Ну який же це ніякий просто удар. Циганков, спроба піти вперед вже у другому таймі. Циганков. Розганяється Циганков з правої ноги. І все ж таки, все ж таки на м'ячі був наш гравець, але як незграбно зіграв Рікельме, друзі. Сансет, і вже атака Більбао. Удар по воротах Газаніги. Кутовий. І ще один удар по воротах. У центр непогано. Алекс Гарсія. Циганков. Що буде робити Циганков? Один в один. Але Бірагі не переграти таким чином. Ой-ой-ой, небезпечно, друзі! Треба виносити цього м'яча. Альваро Мората. Грає корпусом Мората та втрачає все ж таки ігровий снаряд Мората. Андер Еррера. Передача вперед. Муніанін. Блокуємо ми постріл один за одним. І це вже наша контратака Мората на позиції Циганкова. Мората. А де ж його партнери по команді? Вони десь позаду. Ну, де, де команда? В атаці великими силами Атлетік Більбао. Ну, Газаніга. Красень Газаніга. Ну, приборкав м'яча до своїх ніг. Атлетік із Більбао. Одна атака за іншу просто на наші ворота. І який же небезпечний момент. Просто пощастило. Ну, а тим часом заміни у складі Жирони. Вітя Циганков відправляється відпочивати. Ну і у стані Атлетіка із Більбао також заміни. Ну що, свіженький праворуч Іван Мартін. Передача. Морато, Мората розвертається. Мората на ударній позиції. Альваро Мората блокують його постріл. вісімдесят восьма хвилина матчу. Атлетік в атаці. Іньякі Вільямс. Сансет. А де ж наша оборона, друзі? Ну, треба трохи-трохи потримати цього м'яча, що ми робимо.
Лунає, лунає фінальний свисток, і ми все ж таки перемагаємо у нашому першому домашньому матчі. Перемагаємо у битві із дуже складним суперником два один. Витримали ми, друзі, все ж таки цю навалу від Атлетіка Більбао та здобули нашу першу перемогу у цьому сезоні. Йдемо ми на сьомій сходинки у турнірній таблиці, а нам, на нас чекає гра із Ельче, з одним із тимчасових аутсайдерів чемпіонату. Склад господарів поля: Друзін, Тека, Мінчев, Маскарель, Гумбау, Ліроля, Клерк, Паласіос, Бігас, Магальян, Кармона та Бадія. З одного боку простий суперник, а з іншого боку гра показує, що простих матчів у нас у цьому сезоні не буде. Мінчев. Клерк. В атаці Ельче, це небезпечно, але обережно грає Давід Лопес. Вперед йде правий, правий захисник і передача на Морату, але той забарився із м'ячем. Ну, поки що боротьба у центрі поля йде без моментів на футбольному полі, але зараз Кармона небезпечно, Лопес, помилка при виносі м'яча зі свого карного майданчика, і це постріл ще один по наших воротах. Спроба ліворуч знову атакувати. Мората непогано, Алекс Гарсія. Великими силами захищаються гравці Ельче. Спроба розіграти. Віктор Циганков. М'яч під правою ногою, але ну, все ж таки намагався пробити Вітя. Галардо, непогано. Чавес. Під удар. Ой-ой-ой. Едгар Бадія. Циганков у центрі там пропонував себе, але Алекс Гарсія з м'ячем іще один постріл. Небезпечна передача. Нтека. Йде до наших ворот Нтека. Клерк. Дуже небезпечно атакує Ельче. Дуже небезпечно, друзі. Ми поки що не можемо відповісти своєю стрімкою атакою. Може зараз Арнау. У карному майданчику Арнау. Треба віддавати м'яча Арнау. Непогано! Але заблоковано цей постріл. Рікельме. Вперед, Мората. Розвертається Альваро Морато. Обігрує одного та іншого Мората. Циганков з м'ячем. Циганков, Вітя Циганков! один нуль. На старті другого тайму забиває наш український капітан Жирони. Віктор Циганков, це його перший м'яч за цю іспанську команду. Ну, тут усе зробив Альваро Мората, зібрав усю оборону на себе та віддав неперевершену просто передачу на Циганкова. Ну і той вже розібрався із воротарем Ельче.
І кутовий в їх виконанні. У м'яча двадцятий номер. Подача до нашого карного майданчика. Що там? Удар по воротах Газаніги. Поки що накриваємо. Гумбау. Треба грати в захисті. Непогано виносити цього м'яча. Циганков. Циганков. Непогано приймає Циганков. Розвертається. Там пропонує себе наш четвертий номер. Бачать його наші гравці Арнау. Ну і треба робити рахунок два нуль. Арнау! Не переграє Едгара він. Не переграє воротаря Ельче. Ну, повинен був забивати, але це наш захисник все ж таки, а не нападник. Циганков цього разу подає Вітя. Не вдається виграти боротьбу. Циганков знову з м'ячем. Циганков буде пробивати. Циганков, який постріл, хрестовина! Чавес. Туди вперед. Мората розвертається, Мората пробиває по воротах. Ой-ой-ой-ой, це може бути небезпечно. Галардо, Галардо, яка помилка від Галардо. Кармона! Ударна позиція. Рятує Газаніга, рятує наш голкіпер. Із глибини Гарсія. Циганков. Трошки у центрі Вітя. Зараз він з м'ячем в карному майданчику. Циганков. Ну, Циганков це було зайво, але ж зараз ударна позиція. Знову спробуємо розіграти. Циганков. М'яч під лівою ногою. Циганков у карному майданчику. Циганков пробиває. І ще одна спроба розіграти цього м'яча. Циганков пробиває знову Вітя. У котрий вже раз. Буде у Віктора Циганкова, але допомагає йому тут на фланзі Арнау. Знову на Циганкова. Циганков. Треба віддавати передачу і забиває Рікельме. два нуль. Ось так от. І гольова передача від Віктора Циганкова. Побачив він Рікельме наодинці, той стояв перед воротами Ельче. Ну і у самісіньку дев'ятину Рікельме відправляє цього м'яча. вісімдесята майже хвилина, яка помилка. Циганков буде з м'ячем, віддає на Морату. Мората пробиває м'яч у Циганкова. Ну, треба було забивати. Цього разу спроба розіграти. Знову кутовий Циганков віддає м'яча. Алекс Гарсія. Втрачає Гарсія м'яч, але нав'язує боротьбу. Циганков пропонує себе. Непогана передача. І Циганков все ж таки з м'ячем. Віктор Циганков пробиває. І знову рятує воротар Ельче свої ворота. Чергова спроба подати від Циганкова. Знову програємо ми боротьбу, але підбирання за Циганковим. І буде ще одна спроба пробити по воротах Ельче. Лунає фінальний свісток. Впевнена перемога на виїзді. У важкому, досить важкому матчі, у першу чергу в першому таймі.
Але ми здобуваємо свої три очка. Що ж, відзначився Віктор Циганков першими результативними діями у стані Жирони. Ми йдемо на третьому місці у турнірній таблиці, маємо у своєму активі сім очок, а попереду на нас чекає матч із Осасуною. Але це вже буде наступного випуску, друзі, а поки що будемо прощатися з вами. Щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про свої лайки, вподобайки, залишайте їх під цим відео. Також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Вибачаю за свої русизми у коментуванні, мені поки що трошки важко і грати у футбол, і коментувати українською. Також не забувайте переходити за посиланнями, які будуть залишені у коментарях під цим відео, приєднуватись до волонтерських рухів України. Бережіть себе, все буде Україна!